Сьогодні день української вишиванки. Вишиванка – то код нації, то оберіг. Вишиванка завжди відігравала в житті української жінки дуже велику роль. Мій батальйон сьогодні без вишиванок, бо в нас сьогодні звичайний робочий день. Ми їдемо працювати. Але ми вечором вишиванки вдягнемо. Ми подаруємо людям гарний настрій, бо лісапетний батальйон, мабуть, Богом посланий на цю землю, щоб дарувати людям позитив. А я всіх вітаю, хто має вишиванки, хто тільки думає їх придбати, хто не має жодної і не вважає за потрібне. Навіть таких людей я вітаю святом, бо то наше українське таке дуже гарне свято. Хоча воно не дуже святкове на сьогоднішній день, бо свята наші зараз в сльозах, в тривозі, в біді. Але нічого, ми живемо, ми вишиємо ще не одну вишиванку, ми їх одягнемо на свята і просто так, бо ми українські жінки. Люблю вас!